Для чого він прийшов у ваше життя? Давайте будемо дивитися. Для чого він прийшов у ваше життя? Чому він з'явився у вашому житті? Що він прийшов вам показати? Можливо, для створення гарних стосунків. Давайте ми подивимося, для чого він прийшов у ваше життя. І ми подивимося, які між вами стосунки. Які між вами стосунки. Ой. Дівчатки, ну стосунки такі, знаєте, колбасить, звісно, конкретно. Дуже сильно. Стосунки болючі, дуже багато болю. Ви розходилися і розходилися не один раз. І отут потрібно питання задати, чому ви сходитеся знову, тому що вежа виходить тоді, коли потрібно щось змінити, а нічого не міняється. Ви зійшлися, ви розійшлися, зійшлися і знову так само. Нічого не міняється, хоча треба, щоб мінялось. І от те, що ви отримуєте в цих стосунках, це дуже справедливо. Потому что, чтобы получить что-то новое, надо сделать что-то новое. Понимаете? Стосунки дуже важкі. Ще раз хочу наголосити, ви можете робити один одному боляче, ви можете говорити один одному дуже неприємні слова, і потім може дуже сильно боліти. Для чого він прийшов у ваше життя? Щоб ви розібралися з тим, чого ви боїтеся, те, від чого ви відхаращуєтеся, відхрещуєтеся, те, що у вас сховане на підсвідомості, для того, щоб ви могли рухатися вперед, передивилися своє життя. А ви розумієте, от вам якось дуже сильно хочеться з ним одружитися. О, він у нас на дні колоди є. Він у нас на дні колоди, це король мечів, це людина така логічна, дуже логічна, віддає перевагу тому, як же вірно зробити, і в голові вибудовує отакі, знаєте, цепочки прям логічні. Людина не емоційна, може дуже неприємні слова казати, різати словами, усвідомлювати, що от зараз я це скажу, і їй буде боляче, але все одно продовжує казати. І от ви у нас тут, розумієте, ви у нас не пара. Ви у нас не пара, тому що, ну, не випадаєте однієї стихії. Да, ви можете на мене зараз матюкатися, що я полізла на дно колоди, ну извините. Ой. Ви вище за нього, ви мудріше за нього, ви більше за нього, ви більш така, знаєте, от жінка, яка мудра дійсно, яка знає, чого хоче, а він намагається вас придушити. А він намагається вас придушити. Вам дуже сильно хочеться вийти за нього заміж, але тут дійсно потрібно зрозуміти, що потрібно змінити, що варто змінити, а не просто от іти до цього, що я хочу заміж, я хочу заміж. Вам заміж по факту зараз не дуже сильно потрібно. Вам потрібно розібратися з тим, що у вас всередині, що у вас болить, на що ви не хочете звертати увагу. Можливо, ви десь, коли були маленька, тата не було, да, або мама вас одна воспитувала, або вони були вдвоєм, але там того тати, він був просто номінально написаний в свідетельство, понімаєте, і десь там появлявся. І ви тепер, ні, у мене буде ціла сім'я, у мене буде щаслива сім'я, і я вийду замуж один раз і на все життя.
Понімаєте? Тут потрібно не про це подумати, тут потрібно подумати, які ж затики у вас є в стосунках, що вас не пускає далі. По факту він би сам мав робити вам цю пропозицію, да, якщо мова йде про пропозицію. Або сам зробити те, чого ви прагнете так сильно, а він цього не робить. А ви його можете душити, прямо так, мені треба, щоб ти зробила. Спочатку зрозумійте, що вас в цьому всьому тримає і не відпускає. Чому ви настільки сильно хочете отуди.